Особовий склад 404-го батальйону хоче подякувати
Джеку Вуд, Ірині Грант і Академії майстра Овена Стефана
за предоставлений автомобіль Nissan і предоставлені дрони, які будуть служити для нашої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, вітаю вас, мої дорогі, і дякую. Дякую за кожну гривню крівну, за кожен переказ. І немає малих переказів, адже всі ці перекази – перекази вашого серця. Саме завдяки вам наші військові отримали за ці місяці три автівки. Днями сталася передача третьої автівки. На превеликий жаль, ми з вами не змогли зібрати кошти на всю автівку, вона була досить дорога. І нам допоміг Джейк Вуд. Я дуже дякую йому за цю допомогу. Він і перегнав її до Польщі з Британії і передав там Павлу Науменко. І вони вже з Віктором Підкевичесом. Це і є команда нашої Ірини Грант, яким я кожному дякую. Ще раз Джейк Вуд, Павло Науменко, Віктор Підкевичус, Ірина Грант. І наша академія майстра Овена Стефана. Ми з вами, я думаю, що зробили невеличкий вклад в перемогу України над імперією зла, в перемогу добра над злом. Джейк наповнив цю автівку дронами. Ще один дрон передали наші учні. Говорили, правда, про іншу кількість, тим не менше, один дрон, навіть якщо один окупант, це вже хорошо. Отже, дуже дякую вам, мої любі, за допомогу, за єднання, за те, що ми можемо. Дронів багато не буває, поки йде війна, тим більше. Отже, я думаю, що ми найближчим часом повідомимо про наші плани на подальші дії на допомогу ЗСУ. На сьогодні я дуже дякую команді Ірині Грант і, звісно, вам, мої любі, і донатили всі, і учні академії, і просто небайдужі люди, ті, які довіряють нашій академії, і що ці кошти пішли саме на справу перемоги. Отже, ми з вами доставили нашим військовим третю автівку. Отже, обіймаю серцем, щиро вам дякую.
Не прощаємось з вами. Перемога буде за нами. Слава вам, слава Україні, слава ЗСУ, слава нації, смерть ворогам. Обіймаю всіх. Ми єдині, ми непереможні. Україна є, була і буде.